Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо дуже простецьку картинку пастелю. У мене така блакитна бумажечка для дизайну. Я беру свою сонет. Я розумію, що це як би зараз не очень, але <laughs> треба її вимальовувати. І беру всі відтінки жовтого, рожевого, блакитний і сірий. І ось так шар за шаром наношу, а далі буду все пальчиками розташовувати. Це в нас буде такий гірський а-ля пейзаж, дуже примітивний, дуже простий, але щоб познайомитись з матеріалом, цього, я думаю, буде достатньо. Далі додаю ще трішечки білих таких відтінків, білих, білого, білого відтінку кольору, далі ще рожевих, блакитних. Це все просто, знаєте, так слоями наношу і розташовую це все пальцями. У мене м, картина була по одному майстер-класу намальована пастелью. Я тоді фіксувала звичайним лаком для волосся, нічого не робила. Так вона по факту ще досі в мене є, стоїть, прикрашає залу і нереально просто гарна картина. Вона пережила купу переїздів, причому переїздів, знаєте, що її там так обережно перевозили, там, і її так кинули в сумку до, <laughs> до всього, що там було, і все. Але, ну, як сказати, акрил точно нічого не було, а пастелі могло бути. Але сам е, лак для волосся її наскільки круто зафіксував, що от буквально нічого реально немає тої картини. Трішечки з часом з'являються вже такі, знаєте, потертості від чогось там. Але в основному суть картини видно, кольори збереглися. Ну, я, правда, тоді малювала на дереві. Можливо, це ще це грає роль. Але картина дуже гарна. Ця ж картина буде максимально простецька. Як бачите, по краям я додаю сірого, синього, блакитного. А основну таку частину світлу залишаю все-таки ближче до гір, більше до середини картини. І додаю ще зверху рожевий. Це все добре розташовую пальчик. Пальчик можна витирати об вологу салфетку. Тільки обов'язково ще раз протирайте, щоб не мокрим, бо тоді не дуже буде ахті. І це все я просто дублюю знизу, тобто як віддзеркалення. Наношу жовтий, білий, інші відтінки жовтого, помаранчевого, рожевий, обов'язково синій, блакитний і сірий. Це такі, знаєте, основні картинки. Далі в нас будуть гори, які будуть складатися з білого кольору, сірого, чорного та зеленого. Зеленим все-таки я хочу відобразити, знаєте, ту, те від, ну, віддзеркалення, що воно ж трішечки у воді, і щоб було зрозуміло, ну, наскільки все було банально чорно. І ось зараз додаю ще синій. До речі, тут відтінки реально в цій палетки. Боже, палетки. Сповнила одна макіяж свій. Палетка. <laughs> Е, Боже, в палітрі цій. <laughs> Дуже красиві кольори і дійсно такі похідні, пейзажні, ну, гарно підібрані, без, без, не, ну, не придирайся, просто от реально. Бо я, коли хочу докупляти кольори, я вже над цим замислилась, то я вже бачу, от яких от реально не вистачає, тому що вони закінчились, а деякі в мене ще й придержуються. Це як оця аля бірюза, оце все, тому що я ними реально щось не користуюся. Як бачите, я все розташувала, воно плюс-мінус однакове. І починаю тут із сірого відтінку, тому що ті, що гори до нас будуть трішечки далі, вони будуть сірі, ті, що ближче, будуть чорні. На верхушку гір я додаю білий, білу пастель. Потім ще раз додаю це все сірою замальовую і беру чорну. Чорну, до речі, потрібно дуже обережно, тому що воно так може всюди рознестись. Звичайно, сам горизонт у нас буде чорний, просто лінію чорну можна відразу провести. А далі зліва гори ті, що будуть типу ближче до нас, будуть темніші, ті будуть світліші. І також спускаюся донизу, наношу той самий чорний колір, але в переміжку з таким оливковим. Якщо його так можна назвати, напевно, це є якийсь відтінок оливкового. Це буде як віддзеркалення в воді. Оливковий з чорний, щоб такий вийшов темно-зелений колір, бо як в палітрі такого немає. Починаю розташовувати з світліших відтінків, це, наприклад, з сірого білого, і змішую з чорним, щоб отак у вас обережно вийшли такі різні відтіночки. Як бачите, ось зараз на відео дуже видно хорошо контраст оцього чорного, який плавно переходить в... А, скрінить не можу, хочу зробити класну цю а, заставку. О, якраз тут такі моменти гарні. До речі, можна було б залишити і так, дивіться, чорні гори не розташовувати, було б дуже цікаво. Але ще все-таки вирішила все розташувати. Взагалі в картині пастелю можна не все <laughs> розташовувати, якщо це не дуже подобається. Можна залишати і потрібно залишати якісь більш чіткі об'єкти. Але якийсь сьогодні має такий настрій, напевно, як ця картина, такий неоднозначно розташований. Тому я вирішила все розташувати. Додаю ще трішечки таких ліній, типу по водичці, і знову все одно все трохи розташовую, щоб воно було таке гарнесеньке. От мені зараз картина максимально подобається, максимально проста, і повторити може будь-хто на будь-якому рівні. Для початківців це взагалі саме то просто спробувати, як це малювати пастелю. Як бачите, вона просто ідеально тушується, розтушовується, змішується, не дає ніяких прям таких відкритих зелених відтінків, якщо я говорю про жовтий і блакитний. Ну, прям круто. От мені дуже подобається працювати пастелю. Працюю, до речі, дуже рідко. Тому напишіть в коментарях, якщо хочете більше якихось туторіалів по пастелі, Напишіть коментарі, і я зніму прям відео п'ять з різними картинами. Ну, пастелю намалюю. Просто з різними, з різної складності. Всім дякую за перегляд.